Мир і благодать всім вам, брати і сестри. Ми переступили поріг тисячі днів повномасштабної війни в Україні. А якщо говорити за початок цієї війни, то це вже майже чотири тисячі днів триває оце жорстоке протистояння. Ми бачимо це беззаконня, бачимо, як багато страждань приносить війна і ті, хто принесли війну в наш рідний дім. Ми продовжуємо молитися, ми продовжуємо діяти, ми продовжуємо служити. Як Церква Ісуса Христа ми розуміємо, що навіть коли перед нами невідомість, ми нашу надію покладаємо на Господа. І це зміцнює нашу віру. Це робить нас піддатливими до того, що говорить Бог в часи такої недолі і страждань, і випробувань. Тому Церква Христа рухається, Церква Христа служить, але, звичайно, у нас в житті дітей Божих виникає багато різних питань і проблем. На одну із таких тем, яка викликає сьогодні у нас дисонанс, дискусії, навіть, я би сказав, протистояння, хотів би з вами поговорити. Мова йде про відроджених людей в церкві і людей невідроджених. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, <clears throat> наприклад, послання до Єфесян, це послання про церкву, послання про природу церкви, про призначення церкви, про важливість церкви, про керування в церкві, про Ісуса Христа як голову церкви, про відповідальності різних людей в церкві. І з цього ми розуміємо цю багатоманітну Божу благодать, премудрість, яка відкривається через служіння церкви Ісуса Христа. І в п'ятому розділі, двадцять п'ятий вірш, закликаючи чоловіків любити своїх дружин, апостол прирівнює цю любов і говорить про любов Агапи, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Для того, щоб очистити нас, освятити нас, для того, щоб представити собі без плями і без вади. Так говорить послання до Єфесян. І, звичайно, в нашій уяві християн церква мала би ототожнюватися з чимось абсолютно досконалим. Навіть наша помісна церква, навіть та спільнота християн, людей, які увірували в Ісуса Христа, кожен християнин очікує ось такої досконалості, такого прикладу належних високих духовних стосунків.
Але ми читаємо інші послання. І інші послання розкривають і проблематику церкви, проблематику конкретно окремо взятої помісної громади, людей, які зібрані в ім'я Ісуса Христа. Нам відомо послання до Коринтян. І перший лист, і другий лист. І там багато сказано про проблеми в церкві. Більше того, навіть про гріхи церкви. Окремих людей, які ведуть себе негідно, які, порушуючи Божі заповіді, приходять навіть до того, що опоганюють інших. Це приводить до ворожнечі, до поділення, приводить до опоганення гріхом інших. І, власне, тому апостол Павло пише до цієї церкви і говорить про те, що замість того, щоб плакати і розкаятися, вони загордилися. І ось тут і постає це питання. Значить, у церкві не всі люди – це віруючі люди, насправді. Значить, не всі отримали спасіння і прощення. Не всі мають Духа Святого. І е, як християни ми розуміємо, що один із принципів, наприклад, в євангельсько-баптистських церквах, він звучить дуже просто, що церква складається із відроджених від Духа Святого людей, які об'єднані оцією вірою в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Це один із базових принципів. Церква складається із відроджених людей. Розуміємо, що помісна церква – це частина церкви Вселенської Ісуса Христа, але ми бачимо, що відроджені люди недосконалі люди. Помісна церква має людей, які духовно зростають із стадії немовляти в Ісусі Христі до стадії досвідчених, духовних, які можуть перемагати гріх, які можуть виявляти приклад для інших. Але разом з тим ми бачимо в Слові Божому, що Біблія говорить про те, що є і плотські християни. Хто вони, плотські християни? Вони люди, які ніколи не знали Бога, і якось так війшли в церкву, стали релігійними і приносять проблеми для неї. Чи це люди, які все ж таки знали Бога, але на певному етапі духовного свого розвитку щось забули, занедбали, зневажили і так само приносять проблеми для церкви.
Коли ми читаємо з вами книгу «Дії апостолів» і подивимося на досвід ранньої церкви, пам'ятаєте, восьмий розділ «Дії апостолів» говорить про те, що після гоніння, яке зчинили на християн після смерті Стефана, вони з Єрусалима розійшлися на інші території і благовістили. І написано, що Пилип, один із дияконів Єрусалимської церкви, він ішов і благовістив Боже Царство в ім'я Ісуса Христа. І багато в Самарії охрестилися, і написано, що там була одна людина, Симон, ворожбит, який так само охрестився, написано, повірив, охрестився і постійно перебував з Пилипом. Він дивувався, коли бачив прояву великої сили і Божих чудес. І тоді, коли прийшов апостол Петро, то він хотів за гроші купити ось ці, цю можливість, здібність творити такі самі чуда, як і творили апостоли. І ми знаємо цю історію, але давайте зауважимо, що ця людина, написано, повірила і прийняв хрещення. Хто хрестив його? Хрестив Пилип. Але ми бачимо, що в той же самий час було дуже багато того, що вказувало на його проблему, тому що Петро каже, я бачу, ти переповнений жовчі, гіркоти цієї, і перебуваєш в оковах неправди. І він каже, що йому потрібно покаятись. Отже, життя окремих людей, воно вказує на нехристиянське життя, чи одразу, чи пізніше. І ми задаємо питання, чому так? Чи всі наші є наші в церкві, яка є нашою? А можливо, хтось і не наш. Досліджуючи Новий Завіт, ми знайдемо з вами, що Слово Боже і апостол Іоанн, і апостол Павло в своїх посланнях кажуть про те, що, наприклад, не у всіх віра. Деякі з вас, апостол каже, не знають Бога. Іоанн пише і каже в своєму посланні першому, що вони вийшли від нас, але не були нашими. Бо якби були з наших, то залишилися б з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони є з наших. І отут постає наше питання. Бо сьогодні в церквах так само можна іноді почути, як дивлячись на життя ближніх, навіть членів церкви, братів і сестер, хтось каже, та він не відроджений, та вона не знає Бога. Та це люди, які ніколи не пережили покаяння, навернення до Бога, це люди, які не мають Духа Святого. І такі інші діагнози, які встановлюються сьогодні. Питання. Чи знаємо ми точно, хто не відроджений в нашій помісній церкві? Апостоли говорили про різні категорії людей, які складають помісну церкву. Вони говорили про людей, які є немовлятами, до яких треба особливий підхід і піклування. І ці люди відрізняються від духовно зрілих християн. Вони говорили за людей, які духовно розвиваються, мають плоди, є прикладом, і їх можна назвати духовними людьми, зрілими. І це категорія людей. Але апостоли говорили також і за плотських християн. І апостол Павло, наприклад, звертаючись до тої ж Коринфської церкви, каже, я не міг з вами говорити як з духовними, тому що коли у вас є заздрість, коли є ворожнеча, коли є протистояння, коли є поділення, то чи не плотські ви, тілесні? Чи всі плотські християни є невідродженими? І в посланні до римлян він говорить про, про це, розвиваючи цю тему, але разом з тим говорить про те, що все це відбувається в церкві. Тому хто відроджений? Чи можемо ми сьогодні говорити про це впевнено і визначити таких людей? А можливо, це право і обов'язок служителів церкви визначати, скільки таких людей в церкві невідроджених. І на превеликий жаль, є люди, які беруть на себе ось таке право абсолютно визначати і навіть говорити іншим, хто не відроджений. Що говорить Слово Боже? Яка має бути наша позиція щодо цього питання і цієї дилеми? Коли ми з вами читаємо теж послання в Коринф, то Слово Боже говорить про те, що перше послання, другий розділ, що хто з людей знає те, що в людині, крім духа людини, який живе в ній? Це запитання. Хто із людей знає достеменно на всі сто, що в людині, крім самої людини? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Іншими словами, ми розуміємо, що до певної міри ми не можемо абсолютно переконано говорити про інших, про їхнє відродження, про їхні стосунки з Богом, і точно визначити, хто вони є. Звичайно, люди, які не пізнали Христа, які не наближалися до Нього, які живуть гріховним життям, ми точно, проповідуючи їм Євангелію, говоримо про те, що їм необхідно покаяння, їм необхідно прийняти Дух Святий, їм необхідно визнавати свої гріхи, необхідно вірувати. І ось ці критерії біблійні ми проголошуємо до них, і Дух Святий звершує свою роботу. Але очевидно, що, говорячи про окремо взяту людину, яка є в церкві тепер, ми не можемо абсолютно точно говорити про це. А відтак ми не маємо права визначати абсолютно відродження людей. Чи абсолютно точно говорити про духовний стан людини, тому що ми не все знаємо. І історія з Пилипом показує, що навіть служителі ранньої церкви так само не, не бачили до кінця, що відбувається в серці ось цього вчорашнього ворожбита. І тільки з часом це може щось виявляти, але Слово Боже говорить про те, що духовні люди, вони судять, тобто розважають про все. І тут написано, духовна людина про все це судить, а її саму ніхто судити не може. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його, ми ж маємо розум Христа. Іншими словами, ми розуміємо, що ми можемо частково в якійсь мірі говорити про небезпеки, які переживає людина, про її поведінку, про що це говорить, про, про те, як виправитися. Але з іншого боку, ми розуміємо, що найголовніше, що мало б відбуватися в житті окремо взятого християнина, і в чому його потрібно ствердити, щоби Дух Святий засвідчував йому, в якому він стані. В посланні Римлянам в восьмому розділі написано, що Дух Божий, Дух Святий, свідчить Духу нашому, Духу відродженої людини, що ми діти Божі. І це свідоцтво людина має абсолютно приймати і бути переконаною в своєму спасінні, в своєму відродженні, усиновленні, у прийнятті дара Духа Святого, в служінні Господу. І Дух Святий – це є той, хто точно говорить людині, чи вона жива або вона мертва. Значить, тоді він її кличе до покаяння. Але навіть якщо є життя в поразках, і хтось відступається від Бога, і хтось в чомусь згрішив, і навіть веде гріховний образ життя, це ще не привід відносити людину до категорії невідроджених.
Християни, навпаки, закликаються до того, щоб допомагати один одному, служити один одному, сприяти тому, щоб ми жили по духу, стверджувалися в нашому спасінні, щоб ми могли належним чином духовно зростати. З іншого боку, є певні ознаки відродженого, і якщо ми їх бачимо у більшій чи меншій мірі, як вони проявляються, це дає нам підставу більше вірити в те, що людина знає Бога, а не просто від, віднести її в категорію мертвих для Бога. Які ці ознаки? Ми їх добре знаємо. Перше – це перебування в Слові Божому, це прийняття Божої істини. Людина може не всьому підкоритися чи змогла все виконати. Людина може помилятися навіть в якихось текстах Слова Божого чи Божих заповідей. Але в неї є зацікавленість, інтерес до Слова Божого і перебування в цьому Слові. І якщо людина відкриває Слово Боже чи розуміє в якійсь мірі його, це є ознакою відродження. Друга ознака – це молитва, спілкування з Богом. Молитва особиста, молитва в колі рідних, наприклад, чи церкви. Але якщо людина розмовляє з Богом і вона молиться, і в неї є уявлення про Бога, тут не потрібно поспішати віднести її до категорії мертвих. Вона може молитися недосконало, вона може не всю волю Божу розуміти, але це означає, що це ознака того, що вона жива, її дух живий і поєднується з Духом Божим. Третя ознака відродження – це бажання спільності в церкві, спільності з одновірцями, спільності в родині Божій. І коли людину тягне до інших християн, це також є плюс. Або ще одне – ненависть до гріха. Якісь гріхи людина може чинити, навіть їх може повторювати. Вона не може вийти переможцем із них, але з іншого боку, її духовне єство, її нова природа противиться гріху. Вона не хоче перебувати в цьому, хоча знову падає. І праведник впаде, і Біблія каже, що він встає, і допомагає йому вставати. І він праведник не тому, що він падає, а тому, що в нього є бажання не жити в гріхах. І, звичайно, ще одна ознака, якщо ми в цілому дивимося на людину, це змінені пріоритети і цінності в житті. Бо Бог через Слово Своє, через просвітлення, через роботу Духа Божого, Він змінює наше життя, наші орієнтири і наші напрямки.
І тому, коли ми беремо в комплексі ось такі ознаки, ми можемо побачити, що в житті багатьох християн, яких хотілося би віднести до невідроджених, це є присутнім. І тому, чи всі наші серед нас, чи є у нас невідроджені? Звичайно, в церкві помісній є невідроджені люди. І це ми розуміємо. Але з іншого боку, визначити точно всіх невідроджених – то не право служителів церкви чи членів церкви. І навіть якщо ми бачимо людей, які згрішають або падають, ведуть не християнський образ життя, ми підходимо з точки зору розуміння їхніх проблем, допомоги для них, і ми не спішимо відносити їх одразу до числа мертвих для Бога людей. Так говорить Божа мудрість, так діє Христова благодать і так діє Дух Святий сьогодні в церкві. І на питання, хто тут не наш, християнин більше відповідає, що тут діти Божі, які борються за те, щоб виявити плоди святості. А хто не наш, насправді знає тільки Бог. Божого нам благословення. І це наша позиція.